Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу про наш головний мозок, на які частини він поділяється та які функції він виконує. Перше. Лобова частка. Вона виконує такі функції, як поведінка і чуття, точні рухи та мова. Далі. Тім'яна частка. Вона виконує функції основні рухи та нюх. Наступна потилична частка. Вона виконує такі функції, як зорове сприйняття та зір. А тепер мозочок. Він виконує функції слуху. І нарешті скронева частка. Вона відповідає за мову. І ще не забуваємо про стовбур мозку та спинний мозок. Ось що в мене вийшло: очікуване та реальність. Всім дякую за увагу. До побачення.